Сьогодні ми покажемо вправи, які допоможуть вам позбутися горба на шиї. Багато людей, навіть молодих, мають таку проблему. А все тому, що ваш організм відкладає жирову тканину в цьому місці, намагаючись захистити ваш хребет при неправильній поставі. Така неправильна поза голови дуже часто пов'язана з сутулими плечима вперед і напруженістю в грудному відділі. Тому для того, щоб повернути голову в правильне положення, нам потрібно випрямити грудну клітку. Перша вправа – потягнись назад. Для цього потрібно витягнути обидві руки перед собою та схрестити великі пальці рук. Наші пальці схрещені, тому що ми фактично будемо використовувати м'язи спини, щоб відвести руки. Якщо б ми не схрещували пальці, руки просто розвернулись в сторону. Тому ми ставимо руки перед собою, схрещуємо великі пальці, піднімаємо дві руки над головою як можна вище. Відпускаємо схрещені пальці та повертаємо руки долонями одна до одної, повільно опускаючи наші руки, залишаючи їх в положенні долонями вверх. Зупиняємося на рівні плечей і продовжуємо опускати руки, вже тягнучи їх назад, завдяки м'язам грудного відділу. Потрібно зробити двадцять таких повторень. Не забувайте дихати. Вдих, коли піднімаєте руки, та видих, коли опускаєте. Це чудова вправа для правильної постави голови та шиї, при якій задіяні не тільки м'язи спини, а й плечові суглоби. Пильнуйте, щоб ваша спина не була згорбленою. Тримайте шию розслабленою та не забувайте тягнути руки назад при опусканні. Виконуйте вправу двадцять разів кожного дня, і ви точно помітите покращення в поставі, м'язах спини та рухливості плечових суглобів. Для наступної вправи нам потрібен рушник. Якщо ваш рушник маленький, ви можете скрутити два рушники разом. Тож почнемо. Покладіть рушник на підлогу, далі ляжте зручно на рушник, так, щоб рушник був під грудним відділом. При цьому ви зможете відчути, як ваші хребці зайняли правильне положення. Розслабтеся, вдихніть і видихніть. Коли будете готові, розведіть ваші руки широко. Ось так. І не забувайте, що бути розслабленим – це головне в цій вправі. Якщо вам важко тримати руки в такому положенні, можете тримати пляшки з водою в руках з додатковою вагою, вам буде легше. Перейдіть в положення супермена, витягнувши руки над головою, та максимально розтягніть спину. Не забувайте про максимальне розслаблення. Після закінчення вправи переверніться на бік і сядьте. Також цю вправу можна виконувати на валику. Наступні дві вправи ми спочатку покажемо вам в сидячому положенні, щоб було зрозуміліше. А далі перейдемо до їх виконання. Тож ставимо руки ось в таку позицію та по черзі піднімаємо руки над головою. Друга вправа, яку ми будемо виконувати, виглядає так. Руки зігнуті в ліктях, і ми будемо відштовхувати їх до землі. Займемо положення лежачи, ноги зігнуті в колінах та все тіло розслаблене. Переходимо до виконання першої вправи. Кладемо руки у вже знайому нам позицію і, торкаючись підлоги, ми виконуємо вправу. По черзі піднімаємо руки над головою, слідкуємо за тим, щоб ваші лікті торкалися підлоги. Опускаємо одну руку і піднімаємо іншу по черзі. Вправу виконуємо по двадцять повторень на кожну руку. Це складніше, ніж здається. Ви можете спробувати підняти руку вище голови, випрямляючи руки. Після того, як ви трошки розігрілися, ви побачите, що діапазон ваших рухів значно більший, ніж був на початку. Переконайтеся, що ви не напружуєте живіт, не залучаєте м'язи ніг. Все ваше тіло було розслаблене. Продовжуйте дихати спокійно, не напружуйте інші частини тіла. Після закінчення переходимо відразу до наступної вправи.
яку ми показували раніше в сидячому положенні. Тож руки зігнуті в ліктях, кулаки дивляться догори, і ми починаємо тиснути ліктями на підлогу. Так, ніяких рухів немає. Ми просто тиснемо лікті до землі. Але повірте, всі м'язи верхньої частини спини зараз працюють. Робимо перерву на одну хвилину, розслабляємося і після зробимо цю вправу ще два рази. Почали. Тиснемо лікті до підлоги. Відпочиваємо і знову тиснемо. Чим краще розвинені м'язи грудного відділу, тим наша постава стає кращою. Розслабляємо тіло, дихаємо. Остання вправа виконується сидячи. Витягуємо руки прямо перед собою під кутом дев'яносто градусів. Далі ми згинаємо руки в ліктях, ось так, ставимо великі пальці рук вгору і відводимо руки в ліктьових суглобах назад, ось так. Тож, коли ми займаємо першу позицію, ми зводимо наші лопатки разом, тягнучи наші лікті назад, наскільки це можливо. Після ми відводимо великі пальці назад, що є сили, щоб залучити всі м'язи грудного відділу. Не забуваємо правильно дихати. Вдих і видих. Цю вправу можна виконувати, ставлячи стілець під стіну і торкатися ліктями та великими пальцями стіни, щоб ви точно були впевнені в правильності виконання. Тримаємо плечі рівно, спина не вигинається, лікті не опускаються донизу. Між ними і тілом має бути прямий кут. Чудово! Для виконання більшої кількості корисних вправ переходьте за посиланням. До зустрічі у нових відео.